Привіт, ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні я вам хочу показати трішки своїх качок. Ось. Виходь. Ось отакі качки, дивіться. Перелиняли, гарні. Ось, мабуть, може, завтра зарубаємо трошки. То вам покажу. Ось, дивіться, стара качечка, яка ж вона гарна. Ось які гарнющі. Маю на продаж сім'ї, пари, окремо качечки, окремо качурі. Ціни, я думаю, ви мої знаєте. шістсот гривень качур, п'ятсот качка. Це такі го, де? Це отакі го шоколадні важкі. Ось о, як оці. Чорні можу і по п'ятсот п'ятдесят качура оцього отдать. Він мені не треба. Чорних я взагалі не хочу. А отакі то качечки по чотириста п'ятдесят. І ось цей качур шістсот буде. Ну, коротше, ви поняли. Червоні індокачки, шоколадні по е, шістсот гривень качур, п'ятсот качка. Це по тисячу двісті пара і по тисячу сто пара, верніше. А ці вже якісь там білі, коричневі всі, що помішані, чорні, по п'ятсот п'ятдесят качечка. Качур, боже, що ж це таке? Я заговарююсь. Ось, дивіться, який ось качур є гарний. А, ще що я хотів сказати. Можливо, я буду двадцять другого числа, двадцять другого жовтня в Вінниці по грибищі на ярмарці. Виставка. Можу привезти комусь, пишіть в коментарі. О, там мій підписник живе. Він хотів сім'ю індокачок. Треба йому запропонувати, чи він буде на тому ринку чи ярмарці. І приїде, забере. Ось, якщо ти мене дивишся, Артем начеб тебе звати, то тобі привіт. Ось. Ти хотів до мене приїхати, але не приїхав, бо тобі далеко. Ось дивіться, лавандові. Ось. Не приїхав, бо далеко. А це я тобі можу привезти сім'ю, яку захочеш. Чорних, білих, коричневих, коричнево-білих, червоних. Ось, дивіться, стара моя качечка. Їй вже, напевно, років чотири-п'ять. І вона виводить постійно, в мене сідає в лютому і постійно виводить багато каченят. двадцять одне, двадцять два виводить постійно каченят. Ось, дивіться, качур, це буде такий, типу, типу плечиво коричневий, шоколадний такий, то він залишиться в мене на плем'я. Не знаю, і лаванда останеться цей качур серебро.
Срібло останеться ця качечка. І де ще одна. І ще та качечка залишиться. Ось. Ось така. Ось таке є. Ну подивіться, коли воно виросте. Її треба зарубати, бо вона харчить. Це старенька моя качечка. Ну, всі взагалі, дивіться, які грудки в них гарні, білюсінькі, повикупувались. Вилляли корито води. Треба відкрити, полить. Ого. Ну, зачекайте. Ого. Але не буду поливати. Хай вже сидять. Давайте заліземо, подивимося, що там води в бочці. Ось, бачите? Скільки води. Ось так виглядають качки зверху. У мене з бочки. Такі вони гарні. А, можу продати тушками, якщо ви хочете, щоб я вам передав, можу переслати тушками. Новою поштою сто вісімдесят гривень тушка. Якщо підписники, по сто сімдесят гривень. Ось, тільки пишете мені е, або дзвоните і скидаєте фото, що ви дійсно на мене підписані. Ось у мене ще, дивіться, як погляньте, яка гарнюща качечка. Одне є, виходить, ці плечеві. Ну, така гарна. Треба горіхи визбирати, дивіться, скільки горіхів. Така гарнюща. Що капець. А ми робимо там, де мої карликові кури, вольєри. Щоб якщо все буде добре, то я щоб узяв гуси собі на наступний, не на наступний рік, а зараз. Ось. Можливо, візьму гуси, буде хорошо, як візьму гуси. Буде на следующий год і гуси, і качки, і гусенята, і каченята. Ось. Ви мені напишіть, як ви думаєте, якої породи будуть гуси. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою.